Робота на ковбасному заводі. Історія мого підписника розповість вам всю правду про цей варіант праці. Послухайте, що він пише. Працював в Сосновці на ковбасному заводі «Дуда». Взуття і форму видають, але старики попередили, що брав взуття на один розмір більше. Про це далі. Працювати дванадцять годин. З них перший перерив на п'ятнадцять хвилин, а це на все разом. Встигали ми тільки води за цей час попити, адже поляки вже займали за собою колейки. Другий обід на тридцять хвилин. Ситуація аналогічна. Тому і потрібно брати взуття більше, бо ноги набрякали і носити взуття свого розміру було неможливо. Форма тоненька, а працювали ми в холодильнику, тому вдягали щось своє під низ. Коли керівник рахував, що ми помалу працюємо, температура падала ще нижче, щоб ми швидше працювали. Ставлення самих поляків до нас вісім з десяти. Тримали за непотріб. Було два куратори, один був, напевне, гірше за самих поляків. Тут, напевно, мова йде про бригадирів з України. Нам говорили, що на заводі годують безкоштовно, але не сказали чим. Ковбаса, якій ще трошки і термін вийде. Хліб і чай, той, що з фури змели старим віником. Якщо місяць відпрацював і тобі не сподобалось, ти хочеш звільнитись, то це мінус чотириста злотих штрафу. Якщо вам є що додати до цих слів, обов'язково напишіть про це в коментарях, аби якомога більше людей дізнались про це.